Всім привіт, хто на радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем і на сторінці радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем. В ефірі у нас сьогодні запалює нова зірка української сцени, чарівна та талановита Альона Карат. Вітаємо вас тут!
Вітаю, Маргариточка, вітаю, е, Радіо Чигирин. Е, дуже рада сьогодні бути з вами.
І ми дуже раді, що ви приєдналися до нас, що в нас ви сьогодні на радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем. Повторюю, що це є у вас повітряна тривога, так?
Так, на жаль.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Таке життя. Ну, але ми все рівно раді, що ви на сторінці радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем і в прямому ефірі радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем вас чує Чигирин, а на сторінці вас бачить багато хто і Київ, і Львів, <laughs> і Чигирин, передивляються вас.
Так, на жаль.
Отже, трішки про вас. Її голос – це поєднання ніжності та сили, а музика – це справжній вибух емоцій. Готуйтеся поринути у світ яскравих мелодій та щирих текстів. Авторка і виконавиця пісень, співачка Альона Карат, Альона Карат вже тут, на вашій улюбленій радіостанції. Ще раз вітаємо, можете привітатися. До речі, вчора дуже багато людей писало, чи ви приїдете в Чигирин виступати. Дуже вас хочуть чути і бачити в Чигирині.
<laughs> Так, вітаю, дорогі друзі, я з задоволенням приїду. Якщо будете чекати, обов'язково прийду до вас.
<laughs> Там багато хто писав, чекають.
Е, так, ну, так, я теж дуже мрію потрапити, тому що я у вас ще не була. <laughs> Дуже приємно.
<laughs> Тому <laughs> потрібно, щоб ви приїхали. Отже, сьогодні буде малесеньке інтерв'ю. І перше питання до вас. Альона, розкажіть, будь ласка, коли розпочався ваш творчий шлях?
Мій творчий розквіт, творчий шлях розпочався ще в ранньому дитинстві. Я дуже любила співати, танцювати і все, що пов'язано було, палало творчістю. Я дуже вдячна своїм батькам, які розгледіли в мені цей талант і е, сприяли його розвитку, тобто віддавали мене на гуртки. Це був вокал, це хор, це театральний гурток. Е, також я навчалася в музичній школі імені Ігоря Наумовича Шамо в місті Києві, школа номер сім, по класу фортепіано. Але перевагу завжди віддавала співу. Е, також, ну, співала для душі. В школьних, в шкільних роках я приймала участь в танцювальних, вокальних номерах, ставила постанови собі, іншим діткам. Е, а потім склалося так життя, що я трошечки відійшла від творчості. Це був ліцей фінансово-правовий, теж, до речі, в Києві, а потім юридичний факультет університету Шевченка. І мені здавалося, що це більш практична робота для життя, але серце не обдуриш, знаєте, я а, в якийсь момент відчула, що це не моя е, стезя, мій творчий шлях – це моє е, призначення, моє призвання, моя місія. І я почала писати свої авторські пісні. А згодом е, конкурси, фестивалі, І потім вже дійшла рівня, коли мене почали вже запрошувати на благодійні концерти, а згодом вже і на оплачувані. І саме музика, вона надихає мене і дає мені таку енергію життя. Е, і я проживаю це життя саме завдяки музиці, е, своїй творчій діяльності, так, як я цього хочу, а не інак, не, ніяк не інакше.
<chuckles>
Е, тому так.
А
Е,
А як же ж, е, в я так розумію, у вас же ж є сім'я, і яка роль ваша сім'я відіграє у вашій творчості? Допомагає вам, підтримує вас в цьому?
е, так, е, моя сім'я взагалі в моєму особистому житті і в творчій діяльності, е, ем, має саму головну роль, тому що це батьки, які завжди мене підтримували з дитинства, вірили в мене навіть краще, е, більше, чим я сама в себе, е, тобто завжди надихали мене. Це мій чоловік, який є моїм, е, першим критиком і мотиватором для того, щоб я рухалась, не сиділа на місці, творила, писала. Е, тобто я йому за це теж, е, щиро вдячна. Е, також мої дітки. Е, в мене є синочок Тимурчик, якому дванадцять років, є донька Аліаночка, якій чотири рочки. Вони теж, е, вони окриляють мене, вони дар-, дарують мені, а, крила. Тобто це моє натхнення, це моя підтримка. Вони дуже підтримують маму, маму проводж-, супроводжують на концерти, чекають, зустрічають і навіть відвідують зі мною всі, е, концерти. Тобто це моя душа, це моє життя і, е, взагалі, не знаю, сім'я мене надихає. Завдяки їй я живу, творю, пишу, радію, виступаю, живу і ділюсь, е, цим з вами, дорогі мої слухачі.
<chuckles> Добре, що є сім'я, яка підтримує і навпаки надихає і окриляє. Це це дуже мотивує далі продовжувати з ну, займатися творчістю, тому що я знаю, що мій чоловік також, він завжди підтримує мене, е, і щоб я займалася радіо, театром, <chuckles> тому це дуже важливо і тому це чудово.
Це чудово, це чудово.
<chuckles>
І в моїй, е, в моєму житті так склалося, що у мене, е, скажімо, я просто співала пісні, там переспівувала інших артистів, а потім, е, я вже, скажімо, перед своїм весіллям, е, в двадцять років почала писати свої авторські. І ніхто і думки не гадав, що я буду співачкою, автором-виконавцем. І навіть чоловік мені казав, ну, я й не знав, що ти будеш співачкою, я й сама не знала. <laughs> Я просто співала за покликом душі, а вже коли почала писати свої власні твори, звичайно, зрозуміла, що це, мабуть, моя така основна місія в житті. І я повинна, е, прямувати по цьому напрямку і далі.
<chuckles> А як відбувається ваш творчий процес? Я почула, що ви пишете музику і слова, і музику ви пишете, так?
Мгм.
Як відбувається?
Так, е, особливих ритуалів, обрядів, е, немає під час, е, написання пісень, але раніше у мене так відбувалось. Там просинаюсь вночі, попити водичку, Прийшли рядочки слів, одразу занотувала в блокнотичок, записала себе на диктофончик мотив музички, в мене є вдома інструмент, надягнула навушнички, щоб ніхто не слухав, не чув, і собі там так награла.
<chuckles>
От так народжувались мої пісні. А зараз, останнім часом, я задаю собі ціль, задачу конкретно на якусь тематику, що саме я хочу написати, на яку подію, і виношую в собі, як дитинку, цю ідею, наслуховуюсь різних виконавців, черпаю інформацію там з поезії, з книжок, з інтернету, і так потім народжуються мої власні теж авторські пісні.
А хто ж вас саме надихає з що ви яка поезія, які які ви пісні слухаєте, що надихали?
Мене, мене надихає моя добра подруга Міла Кирилюк, вона поетеса, вона просто пише вірші, пісні іншим артистам.
Мгм.
Ми до неї, ми з нею ще не співпрацювали, ну так скажімо, тому що е, трошки складно.
Мгм.
Я автор-виконавець, у мене є вже дуже багато робіт, які е, в планах, так, але я дуже сподіваюся, що ми з нею також зробимо щось таке спільне, цікаве, гарне.
Стиль.
Так,
Дуже цікаво. Е, у вашому репертуарі можна почути різні музичні відтінки. Який посил ви хочете донести людям через ваші пісні, зокрема і пісню "Фішечку", яка ми яку ми сьогодні почуємо на радіо?
так. Так. Загалом в своїх піснях я хочу нести посил щирості в світлі почуття. Зараз наш складний час, особливо для нас, українців, нам так важливо не забувати вірити, надіятись на нашу перемогу, не забувати любити, підтримувати один одного і також не втрачати оптимізму. В моєму репертуарі є дуже глибинні тексти, пісні прожиті особисто мною. Це такі пісні, як «Хай не буде війни», «Любімо, браття, Україну», Зе Се У, Збройним силам України, нашим присвячена янголам-охоронцям, нашій обороні. А також пісня «Ми нездоланні». До речі, пісню «Нездоланні» я писала разом зі своєю сім'єю і приймали участь всі – чоловік, дітки. Це дуже така важлива пісня для мене особисто, і вона вже знайшла відгук в серцях людей. А, зокрема, пісня «Фішечка» – це е, пісня така, скажімо, маленька ода справжньому коханню. Е, це про те, коли кохаєш щиро просто так, коли ти відкидаєш всі гаджети, е, всі соцмережі на другорядний план, тому що е, твоя людина кохана поруч, е, і ми маємо цінувати цей час проводження разом. Тому це про щирість. Фішечка, родиночка в щирості, в простоті, щирому і, дай Боже, взаємному всім коханні. Тому кохайте, будьте коханими.
Кохаю тебе взимку.
Так, так.
Так.
І взагалі кожен...
Кохаю взимку, кохаю влітку. <chuckles>
Так, так. І ще хочу теж зазначити, що я хочу дівчатам, жінкам нагадати, що ви особливі, унікальні, неповторні, і в кожній з вас є своя родзиночка. Повірте, за це вас щиро будуть кохати. А, а ви просто щиро кохайте, будьте чесними і, і дай Боже, щоб <laughs> вас, у вас було справжнє кохання, щоб ви знайшли того самого достойного чоловіка, який буде вміти кохати по-справжньому.
І надихати. <chuckles> Головне, щоб надихав на творчість або так.
І надихати, і підтримувати, і не заважати в робочому процесі. <laughs> Так,
<chuckles> Це це головне, так. <chuckles> Це це дуже гарна порада, і особливо зараз, коли зараз дуже багато на війні або виїхали там жінки, а чоловіки залишилися.
так,
І зараз, е, найбільше ти починаєш цінувати особливо кохання, особливо зараз перевіряється щире кохання, тому це це дуже важливо.
так, так, так.
Так що та. Ну, ви вже маєте певну кількість шанувальників вашої творчості. Що ж для вас є найціннішим у спілкуванні з вашими слухачами? Чи отримуєте ви від них якийсь зворотній зв'язок, який вас надихає?
Так, я вдячна за те, що вони є в моєму житті. Вони вже в мене є, я цьому дуже радію, вони дуже підтримують, надихають, піднімають мене в хвилини смутку. Тобто є такі шанувальники, які слідкують за кожним моїм кроком. І чому ти не, чому ти там нічого не вигружаєш? Тобто, що чекати, надихають.
<chuckles>
Я дуже вдячна вам, мої дорогі. І я слухайте мою музику, я буду творити для вас. І я дуже мрію, що ми з вами зустрінемось з кожним з вас на моїх концертах.
<chuckles> Знімайте тіктоки під пі під ваші пісні, так?
Так, так, знімайте тіктоки, так.
<chuckles> Особливо. <chuckles>
Тобто, якщо хоче хтось, наприклад, десь виступити, мінусовочку, все скинемо. От, тому я тільки за.
<chuckles>
Я обожнюю своїх шанувальників, це окрема любов. <laughs>
Ну, я розумію, що якщо є шанувальники, є і критика. Як ви реагуєте на критику? Чи були моменти, коли хотілося все залишити на через критику? Бо без критики ніяк в наш час.
Ви знаєте, коли я починала свій творчий шлях, ну, це, скажімо, він так розпочинався з дитинства, але коли саме е, починала написання своїх творів, е, тоді я е, важко сприймала критику. Мені здавалося, якщо критикують мою композицію, наприклад, пісню, е, критикують саму мене особисто. Але з часом я дорослішала, е, ставала більш зрілішою, більш впевненішою в собі, в своїй творчій діяльності. І зараз, ви знаєте, навпаки, я сприймаю дуже гарно, тому що коли ти не байдужий людям, коли про тебе говорять, це і є результат твоєї праці, твоєї роботи. Тому, навпаки, з азартом і дуже цікаво. Тобто воно навіть викликає мене, ну, такий настрій творити, вдосконалюватися ще більше, ставати ще кращою і, е, тобто, доводити самій собі, що я е, варта бути на цьому місці, на, ну, тобто бути артистом.
Ну, як говорять, що хейт- це також, е, е, гарна реклама, і якщо люди починають хейтити і говорити щось негативне, значить, ви хороша людина, значить, ви що досягли успіху, а людям просто це не подобається, і вони хочуть просто попустити, а не виходить.
Так.
<chuckles> Тому я я думаю, що так, що критика <chuckles> ну, критикують не ті, в кого все добре і які, ну, не критикують ті, які: "О, круто, я тоже так хочу", і роблять так, як ви.
Можливо, можливо. Так.
Ну, а так то <chuckles> ні.
Так. Але ви знаєте, я вважаю, що конкурентом ти можеш бути сам собі лише. Самовдосконалюйся, створюй найкращу версію себе, і тоді все буде чудово. Е, Тому що заздрість, вона ніколи не приводить до чогось е, доброго. М, Ну, тобто я е, намагаюся завжди щиро порадіти за своїх друзів, за своїх знайомих і е, так собі е, таку м, е, галочку поставити: вау, круто! Е, ну, і я так можу, в принципі, якщо буду працювати і буду не втрачати віру і надію, і буду щось робити для цього.
<laughs> Так, це чудово.
Так,
До речі, хочу звернутися до слухачів і глядачів. Якщо у вас є якісь запитання, то, будь ласка, пишіть, ми обов'язково я зачитаю, і Альона вам відповість. Е, п тому що я знаю, що зараз дивляться, і вчора багато хто писав, а сьогодні щось менша активність, напевно, <chuckles> можливо, і через тривогу.
так, так, так.
Е я хочу запитати, що є для вас найбільшим щастям? Чуть-чуть не по темі творчості, але
Так, так, так. Дуже гарне питання, дякую. Найбільшим щастям для мене е, є, ем, м, ви знаєте, е, коли панує мир в моїй країні, коли е, немає війни. Я усім серцем бажаю нам найшвидшої перемоги, мирного, щасливого життя в рідній країні. Е, і м, дай Боже, що повернулись всі, кого чекають вдома, наші захисники, здоровими, цілими, неушкодженими. Е, Для мене м, самим важливим, таким найбільшим даром є здоров'я своїх рідних також, е, і усвідомлення того, що з ними все гаразд, все у них ладиться, все добре. Тоді я спокійно і з радістю творю. А також е, окрема любов е, е, це моя сцена, моя аудиторія, той е, м, неповторний взаємообмін з глядачами під час виступів на моїх концертах. Е, Ваша підтримка, ваша любов для мене найцінніший подарунок. Тому це і є моїм щастям.
Це Це чудова відповідь. <chuckles> Ви такі ви такі щирі, з вами хочеться спілкуватися і спілкуватися. <chuckles>
Дякую, Маргариточка, навзаєм. <laughs> Ну, так, так.
Просто, е, таке відчуття, що я вас, е, знаю, е, не тиждень, то що ми спілкуємося через інтернет, а <chuckles> дуже багато часу.
Дякую, мені дуже приємно, дуже приємно.
Тому якщо будете у Львові, то, е, це пишіть, дзвоніть, я до вас вийду. <chuckles> Якщо у вас будуть концерти.
Добренько, обов'язково, обов'язково. Сходимо на каву, так, це обов'язково.
<laughs>
Я тільки за.
А Е, три слова, які описують вашу музику. <chuckles>
Е, Ви знаєте, мабуть, це віра, надія і любов. Я хочу вселяти віру, надію, е, щоб люди е, мали змогу посміхнутися, і е, хочу е, підтримати людей в складний час, е, щоб вони не втрачали надію. І не забували про те, що ми маємо бути людяними і люблячими. Навіть в складні такі періоди життя ми маємо е, любов'ю, добром, щирістю, молитвою е, вірити в кращу, в кращу сторону, в наше світле майбутнє нашої країни.
Дякую. А як ви бачите себе за п'ять років у музиці?
Ой, дуже багато мрій, дуже гарне, до речі, питання, дякую. Дуже багато мрій. Я бачу себе на великих майданчиках сценічних, де я збираю стадіони людей, які співають разом зі мною в унісон мої пісні. А я щиро плачу від щастя. <laughs>
<laughs>
Ну, я як авторка хочу не зупинятися на досягнутому, тобто шукати нові тексти, нові мелодії, пробувати себе в новому звучанні, в нових стилях, ну, тобто експериментувати, але бути вірною своїй душі. Це вже зрозуміло, це правильний шлях.
<chuckles>
І, е, звичайно, мені дуже хочеться, щоб наша українська пісня, вона е, звучала дуже голосно не тільки в межах України, а й за е, межами неї, щоб е, нашу українську пісню чув весь світ. І я дуже вірю, що мої глядачі, мої шанувальники з вашою вірою і підтримкою ця мрія обов'язково здійсниться.
Ну, я знаю, що, е, сторінку радіо Чигирин дев'яносто дев'ять F M ди дивляться не тільки з України, а й українці з Німеччини, е, і з Польщі. Так що, <chuckles> я думаю, вони будуть розповідати, е, про українські пісні, і нас будуть бачити і чути і в інших країнах.
Дуже хочеться в це вірити.
Тому Та, тому що зараз дуже розвивається українська мова, е, українські пісні, і це круто, коли ти можеш, е, на радіо, е, побачити більшу половину українських, е, пісень, тому що, на жаль, до війни дуже мало було українських пісень, а зараз дуже багато, і це
Наших, так. Так. Вони звучать по-іншому, набагато сучасніше і гарніше, правда? Наша мова милозвучна, не порівняти ні, ні, ну, взагалі.
Так. Так.
Тому, люди, дорогі українці, переходьте на нашу рідну мову і не забувайте своє коріння. <laughs> Е, так, тому не, не піддавайтесь цим поганим мовам, <laughs> непотрібним.
<laughs>
Ну, е, я маю на увазі тільки мову ворога. Інші треба вчити англійську, німецьку, французьку, іспанську. Будь ласочка, я тільки за, я також е, так мрію в планах іспанську вчити мову, мені дуже подобається.
Англійська особливо.
<laughs> Англійська.
Зараз я дуже хочу вивчити англійську, но просто на неї потрібно терпіння.
А англійську потрібно вдосконалювати, так.
<chuckles>
Так. Мій син знає англійську краще, ніж я. Я вчусь в нього. <laughs>
<laughs> Ну, чудово, що діти знають і можуть навчити своїх батьків англійської мови. Це просто чудово.
Так.
Е, я хочу ще запитати наостанок у вас, що ви хочете донести своєю піснею "Фішечка", тому що ми сьогодні будемо чути, і вона дуже позитивна. І ще раз скажете, і на цьому ми будемо прощатися, напевно. Слухачі щось не пишуть нічого, напевно, будуть потім після, і вони хочуть, щоб ви ще раз прийшли на ефір, щоб потім позадавати вам запитання.
Так, так. Так, так, можливо.
Ну, нас дивляться.
Е, пісня, так, е, пісня е, «Фішечка» – це така, е, як я вже казала, ода справжньому коханню.
<chuckles>
Е, фішечка, родзиночка в щирості, в світлих, е, щирих почуттях. І також е, в нас, е, в дівчатках, в жіно-, жіночках, е, які, м, є неповторними, які є особливими. Е, з собою дорожіть, дівчата, е, цінуйте себе, хай кохають вас ваші чоловіки і співають вам: кохаю тебе влітку, я кохаю тебе взимку, я кохаю тебе восени і у вісні.
<chuckles>
Кохаю тебе влітку, я кохаю тебе взимку, я кохаю тебе восени аж до весни. <laughs>
<chuckles> Дуже дякую вам. <chuckles> Ко
Так. Дякую, дякую.
Дякую.
До речі, не думала, що, що взагалі буду співати зараз.
Дякуємо. Е, добре, давайте ще співайте, м можливо, якусь іншу пісню.
<laughs>
<chuckles> Без питань. Ви дуже гарно співаєте, особливо вживу це чути, не в записі, це ще краще.
Дякую.
<chuckles>
Так, так, дякую, дякую. Так, до речі, в мене є пісня ще «Красуня» в моєму репертуарі, яку я також присвячую всім дівчатам, жінкам, для того, щоб вони не забували, що вони талановиті, е, неповторні і, е, взагалі себе любили. Потрібно себе любити, поважати, тоді тебе будуть любити інші. От. Не забувати про саму себе.
На майбутнє М майбутнє у вас є якісь пісні на на майбутнє, що будуть скоро прем'єри?
Угу. Так, я хочу дуже записати пісню а, до свята, до дня народження. У мене є ще пісня, а, яка пов'язана з святом вишиванки. Я теж дуже мрію. А, багато пісень взагалі є і про Україну, про кохання.
Мгм.
А, в мене така скарбничка вдома, тобто я вже там собі все приготувала, вони чекають своєї черги.
А, по мірі можливості я їх потихеньку так <laughs> дістаю і м, реалізовую в життя. Тому, ну і, звичайно, можливо, на майбутнє е, дуетні так само е, якісь варіанти. На даний час немає, скажімо, такої точної інформації, хто і що має це бути, але коли прийде час, обов'язково, я думаю, що ми вирішимо і виберемо найкращий варіант.
<chuckles> Дякуємо. Надіємося, що ми всі пісні почуємо на радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем, і слухачі зацінять, е, ваші пісні позитивні, патріотичні і дуже щирі. Тому що я вчора цілий день, е, співала пісню "Фішечка", <chuckles> особливо чоловіку "Цілую тебе взимку, я цілую тебе влітку", я ці я просто ходила, підспівувала і тіктоки знімала під, е, під цю пісню на сторінці.
Так, о, я дуже... Так, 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 так. Так, ой, як мені дуже приємно, я знайду обов'язково.
<chuckles>
Так, ви знаєте, там є такі, там такі є обороти прикольні, телефон свій викидає, я знову чую ті слова.
Е, <chuckles> тому так.
Це, звичайно, художній образ, але це і є про те, що ми маємо, скажімо, цінувати цей час поруч з коханою людиною. І е, так просто мені прийшло в голову <laughs> такі рядки написати. Ну, я сама, чесно кажучи, знаєте, не спеціально. Тобто написати пісню, сісти – це складний процес.
Мгм.
Має бути муза натхнення, але я черпаю це від людей, від наших щирих українців, тому що нас щирі люди, від пісень інших артистів. І так само, як надихає сім'я, так і ну, все музика, все-все-все, що оточує нас.
<chuckles> Ну, до речі, з телефоном зараз дуже актуально, тому що зараз всі сидять в гаджетах і мало, е, приділяють уваги своїм, е, кох другій половинки, тому це це реально дуже в тему.
Так, так.
<chuckles> Добре, дякуємо вам.
Ну так, так.
Будемо завершувати нас наш ефір, і я надіюся, що зараз директор включить пісню вашу на сторінки радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем. Дуже була рада з вами поспілкуватися. Ви просто неймовірні, ви такі позитивні.
Дякую.
Я <chuckles> я просто надихнулася вами і надіюся, що це не не останнє інтерв'ю, будемо проводити ще, і ви приїдете в Чигирин, а можливо до мене у Львів, <chuckles> тому що я зі Львова, а Юрій з Чигирина.
Дякую, глядачі. Так. Так, обов'язково прийдемо. <laughs> Ага.
<chuckles> Ну, якщо що, ваш но мій номер телефону є, <chuckles> тому
Дякую. Дуже вам дякую за ефір. Дуже було приємно вас бачити, з вами поспілкуватися. Я бажаю вам теж мирного неба, гарного настрою, кохання, всього самого тільки найкращого. І слухайте радіо Чигирин, слухайте Альону Карат, надихайтеся, <laughs> творіть добрі справи.
Підписуйтеся на Альону Карат. <chuckles>
Так, і, і щоб в вашому житті все було якнайкраще.
Дякуємо вам. І на радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем пісня Альони Карат "Фішечка".
Радіо Чигирин дев'яносто дев'ять F M.
Милий мій мене кохай, мовить зіронька моя, він пісні мені співає, щоб я квіточка цвіла, його пісня скрізь лунає, наче трелі солов'я, моє серденько аж крає, коли чую ті слова. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Праці я його чекаю після трудового дня, до корчми не завертає, бо любов його то я. Як прийде, то обіймає мене посеред двора, телефон свій викидає, знову чують слова, слова. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Мене подруги питають, які чари маю я, чому їх так не кохають, чому фішечка моя, але я сама не знаю, як би знала про то я, просто щиро я кохаю, ось і фішечка моя, моя. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени і у вісні. Кохаю тебе влітку я, кохаю тебе взимку я, кохаю тебе восени аж до весни. Кохаю тебе восени аж до весни.
Радіо Чигирин дев'яносто.